Добрий день! У нас сьогодні маленька велопрогулянка на 100 кілометрів. Лісами, полями, отсівом будемо їхати. Вітер такий дме, як сатана, блін. Зустрічний. Метрів 15 в секунду.
Ти казав, що шариш в цій темі.
О, вже знайшли овечки в лісі. Пасуться. Заїхали в лісок, красота, тихенько. Березки. Просто хорошо, можна відпочивати. А відпочинок це і є катання на велосипеді. Ох, красивий ліс. Ага. Що там, хлопці, нічого нема, там Андрея немає.
А де він?
Не знаю. Поїхали, я в лісі дивився, Андрея немає. Де Андрей? Андрей! Немає тут.
Є там Андрей?
Нема Андрея.
Нема там Андрея. Поїхали далі шукати.
Технічна зупинка. Вже вода закінчилася в Андрея. П'є як, не знаю хто, як кінь. Водопойло треба на ставок, щоб їхати. Ми казали, що бери дві бутилочки, він взяв одну.
Це все лишня вага.
Лишня вага.
Тримай.
Там нема нічого.
Та потримай, не закрити треба.
Так, в мене ще дві. Льоха, у тебе теж дає.
Є.
Ну все. Водички затарилися.
Цей раз є вода.
Проїхали фігню 22 кілометри.
Набрав.
За 1,5 години, напевно. <laughs> Ще 90, 95.
А, йди.
Ще до Корнина навіть не доїхали.
Та який Корнин? Ще навіть до повороту на Корнин не доїхав.
До поворота на Корнин не доїхали. Ще попереду бруківка, пісок, Корнинські піски, ще села, поле, ще багато чого цікавого буде.
Зараз в сторону Попільні по асфальту, потім не доїжджає Попільні наліво.
Бачу повідомлення ваше.
І
Так, тут асфальт, а тут не буде,
зараз асфальт.
типу, гравійки. Ми ж там проїжджали.
Ні, потім наліво, і я не знаю, що там, селами, селами на Корнін.
Села. Да.
Лісами, селами, водоймами.
Да. Да, да.
Да, каже, да. Їдьте.
Да, да.
Їдьте.
<laughs>
Можна їхати, Андрей?
Угу.
Погнали.
Да, у нас знову повітряна тривога. Зліт міг. Вже друга. Та щось балістика була, виїжджали, це вже зліт міга.
Добре. Да. Угу.
Каже, тривога добре, да?
Угу.
Добре, каже, добре. Що там? Інтернету немає. Мене, кстати, 4G не ловить. Навіть 3G не ловить. Ну тут десь має бути млин. Центр села. Озера. Село Озера. Добрий день. Що ми все ще їдемо.
Ковбасу запропонує.
Зупинилися в селі. Поповняємо запаси водички. Морозиво. Купили, зараз поїмо. Добрий день.
Добрий день.
Будемо їхати. О, йде.
Що ти набрав?
Йде. Що ти набрав? Багета гріли.
Багет. Вода.
Ти ходок?
Це багет. Вода.
Тобі не предлагали.
Хочеш їсти?
Тобі не пропонували в триньку грати?
Кого брать?
В триньку грати не пропонували?
Ні, треньку ні. Придеться поїсти.
Приїхали в село Липки і знайшли млин-замок.
Ти казав, це хата Андрея.
Хата Андрея. Якого Андрея?
Млинаря!
Говорили з місцевими, та його щось намагаються реставрувати.
Ого, тут навіть пластикові вікна стоять. Коротше, да. Його хочуть реставрувати. Тут навіть стіну будували. Ну да, він як замок.
Це вже добудовано.
Але, типу, щось закинули все і все. Не будують. Ого, подивіться. Я не знаю, це типу млин-замок. Млин, а... Треба почитати історію. Ого. Тут дуже цікаві такі надписи, як їх там написати. Можна ще підніматися, вже небезпечно. Да, його намагалися реставрувати пластикові вікна. Є ще третій поверх, але я туди не буду підніматися. Ось такі кімнати великі. Що ти там Андрея шукав?
Андрея нема.
Нема там Андрея? <laughs> Скуди ти виліз?
Нема.
Звідки ти виліз?
З труби.
З труби виліз. А, ще тут якийсь пам'ятник є. Може, це має якісь відношення? Чи це за що у нас?
Може, це млинян?
Так, з 15-17 квітня 1942 року років в селі Липки та Корнин були розстріляні Корнинські. Непогано видно. Жителі із села Липки. Ага, пам'ятник жителям. Що це коптите?
Сало.
Ого! Бля, що, кусочок дасте? Обійдеться. Добрий день. Ми вже приїхали в Корнин. Зараз на Корнинському водосховищі. Красота тут, да. Подивіться, як гарно. Заїхали в піски. Хлопці їхати не можуть. Падають.
Одну педаль вставляєш, другу не може, нема коли вставити.
Давай їдь, чого ти не їдеш?
Чого?
В тебе ж контактів немає, ти ж не впадеш.
Давай, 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 давай. Ну.
Корнинські піски.
Маєш?
Корнинські піски, да? Знімаю. Фух, невозможно їхати. Що, давайте, падайте хтось.
А ти чого?
Робіть контент, а я ж знімаю.
Ну ходи.
Та як, воно ж не зніме мене.
Там 360 у тебе.
Нема. Всі пішли коров доїть.
Коров дий?
Да. Ярки пішли.
Тут є корови?
Конечно.
Їдемо.
І ще пахне корова.
Це за ярко.
Налево, да? Давай, засніми.
Ти будеш? Добрий день.
Це знаєш. Я пам'ятаю, той в'їхався, звісно.
Той, що ми їхали минулої весни 200, да? Ми в травні їхали. Ну там, да, там просто жопа.
Я вже падав, я не знаю, чи то просто знесилення, я стою, блядь, і нога не тримає, я падаю. Мені здавалось так, бро. Я це став і впав.
Ну там, ну блін, ну там було 200 гравійки, а тут 100. 100 кілометрів, але 115, але асфальт є трошки. Ну асфальта багато.
Тут 20% асфальту.
Андрей, тобі хтось дзвонить.
Да він нахуй, блядь.
Хто це такий?
Ну, я знаю.
Номер якийсь?
Да.
То може мене?
Не знаю, блядь.
Льоша пробився. Зосталося тут вже фігню їхати. Скільки кілометрів?
Телефон, телефон.
Нормально, а?
19. Льоша, коротше, пробився. Будемо зараз качати колеса.
Андрей радий.
<laughs> Будемо зараз
<laughs> Мені вже стульчика сюди і все.
тестувати такий з Аліекспреса компресор.
Короче, всі раді. Андрей радий.
Я радий.
Віталіку контент, компресор.
Компресор вам доставати накачує, типу дві покришки по 7 бар. Вистачає акумулятора. Зараз перевіримо.
Давай, ну і мені придумаємо. Ми.
Нема, не пробиті.
Не пробиті?
Ні.
Став назад.
Де ця дирка?
Все, пускай. Все.
Блядь, лопне. Як зупинить?
Та хай качає, давай.
<laughs>
Скільки секунд ти засік? І що, Льоха качає?
Да.
Бистро?
Бистріше, ніж я.
Тема?
Пих! А що не пихкає?
О, блін. Не знаю.
Ще чотирьох нема, значить. На чотирьох.
На чотирьох? А воно й не може і не буде пихтать.
Да. Має, на чотирьох.
Ну, така, да, технологія.
О!
Щось йому важко, да? Розрядився акумулятор. І Льоша ще насосом качає. Під кінець бруківочки ще підкинули. Де ти? Ти тут? Живий?
Да.
<laughs> Бруківочки вже там ні, у нас немає ні фонариків, ні спереді, ні ззаді червоного ліхтарика немає. Залишилося на 15 кілометрів. Виїжджаємо на київську трасу. Через 2 кілометри і все. Прямуємо до Коростишева.
На вареники.
Все, ми приїхали в Коростишів. 115 кілометрів. Середня 19,6. Фух, це було тяжко. Да, Андрей?
Дуже тяжко.
Леша, що як скажеш?
Да, важкувато.
Да, да.
Але нормально.
Але нормально.
Гравій завжди важкуватий.
Гравій. 80% гравія.
Піску, гравія, бруківки. По страві дивився 20% асфальта тільки, да.
Асфальта.
Ого, тільки 20% асфальту.
Ну да. Все. Будемо грузитися. І їхати додому. Житомир. Всім пока. Андрей! Де Андрей? Андрей!